Алло, Любцю, я набралася ганьби. Отого позору. Зять наслав вчора на мене свого ревізора. Сказав внукові провести бабі курс лікнепу, бо він, бач, не хоче мати тещу, ну той дурепу. А я думаю, хто лайкав мене у Фейсбуці? Зять падлюка й там дістав, має довгі руці. Прислав внука у село, в руках коробка. Казав тато дати вам телефон на кнопках. А якщо пройдете курси мої на успішно, то вам сенсорний залишу. Самому аж смішно. Що ви хочете від баби? Кілька поколінь каже, що не там пишу я в коментах амінь. Кажу, фото було гарне, ні то намальоване, а вірніш, якимось ші було згенероване. Та просили всіх з одруженням пару привітати, то я навіть не наважилась у цьому відказати. І не бачила єрогліфів дивних дрібним шрифтом. Зрозуміла, зиркна внука, баба вчиться швидко. Що ти таке репостиш? Пропала дитина. Баб, ну глянь на дату, каже, репіна картина. Та дитина вже знайшлася, своїх дітей має, а якась падлюка рейтинг собі розганяє. Та й живе вона в Руанді. В тебе є там друзі? Так, до речі, Дон Жуан, Бела, літнє смузі. Ну й нікнейми. Іноземці? Ні, сусіди, внучку, дід Микола, баба Галя і Нюська з Товкучки. Аж тут дзеньк, якийсь мужчинка пише по-мужицьки з помилками. Хочу бачить пані вашу кицьку. На тобі. То пиши, внучку, що котів не маю. Продам козу, як захоче. Показати маю? Реготав чогось мій внук і завершив урока. Сказав, іспит не пройшла, поставив десь блока. А що зять? А, пихатий дуже, все знає, все вміє. Клеопатру прийняв друзі. Мабуть, теж старіє.